Як не втратити всі свої гроші при пошуку житла на винайм в Польщі? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, та сьогодні я вам розповім негативні історії, які вас вбережуть при пошуку житла, та розповім про проблеми, які існують на сьогоднішній день в Польщі при пошуку житла на винайм. Напевно, ви стикалися вже, друзі, з цим питанням. Скільки часу ви шукали на сьогоднішній день житло або десь нещодавно, починаючи від двадцять четвертого лютого? Тому що саме з цього моменту, на жаль, коли почалася війна в Україні, досить багато українців приїхало до Польщі. Хтось за готівку відразу на рік, на два винайняв собі житло, а хтось платить кожного місяця. Ну і, звісно ж, хтось взагалі придбав за готівку і ні за що не переживає. Але все це, друзі, зробило те, що зробило, і те, що сталося на сьогоднішній день, що житло, щоб знайти в Польщі, треба витратити, а, багато грошей, тому що воно зараз навіть подорожчало на двадцять десь відсотків, приблизно, в залежності від міста. А друге, це те, що українцям не хочуть винаймувати житло. Тому що з усієї цієї хвилі, яка ринула після двадцять четвертого лютого, приїхали не всі добрі люди, а були й погані. Багато хто не хотів виїжджати з житла і навіть страйкували, провокуючи ЗМІ, провокуючи владу, провокуючи поляків, викидавши всю техніку через вікно. Спіткалися, друзі, з таким чимось? Або залишали настільки розвалене приміщення, що поляки просто уже перестали здавати українцям, а особливо тим, хто не знає польської мови. Звичайно ж, скажете ви, гроші вирішують все, але не завжди, і якщо мова йде не про велику суму, коли хтось шукає якраз, щоб впертися в той бюджет, який вони мають. І, звісно ж, в цьому випадку ті, хто винаймують житло в Польщі, будуть просити у вас, щоб ви подали документи з роботи, що ви офіційно працюєте, або ж щоб ви привели ту людину, яка поручиться за вас та скаже, що якщо у вас не буде грошей заплатити за квартиру або ж будинок, то ви з'їдете до цього чоловіка чи жінки, яка за вас поручилася. Саме таким способом, друзі, я винаймую квартиру в Кракові. І що це може означати? Що без цих документів вам просто можуть не винаймувати житло. Якщо ми, друзі, подивимося на таку країну, як Англія, то там взагалі інакше все працює. Я не знаю, як там українці взагалі винаймують житло, тому що там, наприклад, треба мати навіть довідку із попереднього житла. Тобто той власник квартири, в якого ви жили, має написати вам відгуки про вас. І ці відгуки ви повинні принести до нового власника квартири чи будинку, у кого плануєте проживати. Якщо у вас його не буде, цього відгуку, ну то ситуація може бути невдалою. І звісно ж, якщо ми повернемося до Польщі, то все може навіть робитися через нотаріуса. Якщо ви ще маєте дітей, як в моєму випадку, то взагалі мало хто хоче до цього ставитися. Вони знаєте, що говорять? Ой, а ми не думали про це. М-м, я подумаю і вам передзвоню. Ні, ми не хочемо. І от такі відповіді ми з дружиною отримували протягом одного місяця.
Сьогодні ситуація не покращилася, тому що ціни йдуть вгору, інфляція все перемагає, і знову ж таки від нового року ще буде дорожче, тому що е, ціни на електроенергію, на газ ростуть. Це означає, що будуть ціни рости. Плюс податок для тих власників, які здають квартири чи будинки на винайм і платять з цього податку податки, то з дев'яти відсотків податку він має підрости до двадцяти відсотків. І, звісно ж, це неприємна ситуація, тому ж, тому що знову ж таки винайм піде вгору. І ситуація на сьогоднішній день в Польщі взагалі жахлива, тому що близько двох мільйонів мешкань, так кажуть в Польщі, тобто квартир, не вистачає для громадян, тобто є досить великий мінус. І якщо вони не повстануть в найближчі роки, то потім буде досить страшна ситуація, тому що якщо ви, наприклад, зараз собі не придбаєте житла, то пізніше ціни настільки виростуть, тому що буде великий брак. А коли є попит, то буде і пропозиція, але буде таке нерівне співвідношення, що ви собі просто не уявляєте. Ви скажете: Сергію, що ти видумуєш? Це не я видумую. Я дивлюся досить часто зараз взагалі аналітики по нерухомості, і вони говорять, що ситуація не покращується. Будівельні компанії не будують настільки потужно, як це було рік тому. І звісно ж, друзі, хтось каже, що ціни на нерухомість впадуть. Так, впадуть тільки в тих, хто взяв в кредит десять квартир і зараз не має чим за них платити. Тому що реально вони їх перепродавали, а зараз такої можливості немає, тому що продаж стоїть. І вони будуть дешево продавати. От такі люди існують. І звісно ж, друзі, ще ви можете потрапити в лапи шахраїв при пошуку житла в Польщі. Тому що, якщо ви хочете винайняти житло, шукайте якнайдешевше або щось в тих е, варіантах. І звісно ж, є такі шахраї, які йдуть, наприклад, до власника квартири, підписують з ним умову і пізніше виставляють оголошення набагато дешевше. І за один день вони можуть здати цю квартиру, яку самі можуть не взяти, п'ять-десять разів. І з кожної людини, яка прийде, взяти, наприклад, по п'ятсот доларів. Вони ж дві тисячі з половиною майже злотих. І таким чином, ви, не знавши того, що це шахрай, а не власник, не перевіривши його документи, а саме паспорт, ай ді-карта, як в Польщі, так, і звіривши те, що написано в умові, можете просто втратити свої гроші, ну і все. Ви залишились без квартири або без грошей. Також зараз є досить багато помагал, волонтерів, я не знаю, як їх назвати, е, які шукають вам житло за якісь кошти, тому що вони безкоштовно не працюють. Як мені написала сьогодні одна наша підписниця, мені досить її шкода, я не знаю, як їй допомогти, тому що в Кракові є одна така людина, яка взяла з неї вісімсот злотих, можливо, вона навіть буде дивитися це відео. Я не знаю, по якій причині вона не знайшла її житло, але мені вона очевидна, тому що проблема досить велика. В тої жінки є діти, і, звісно ж, ситуація із квартирами сьогодні в Кракові досить і досить непроста. Хто з вами стикався взагалі в Польщі з пошуком житла на сьогоднішній день, ну то це знає. І, звісно ж, жіночка, якій треба було вже терміново знайти квартиру, скинула вісімсот злотих завдатку. Ну і, звісно ж, як ви думаєте, де ці гроші?
Ні грошей, ні тієї людини помагайли немає. Можливо, вона ще шукає, і вона одумається та допоможе цій людині за свої послуги вже знайти цю квартиру. вісімсот злотих, звісно, це не дешево. Це агенції, які шукають вам житло, беруть, ну, або ж половину, або ж цілу суму, скільки коштує житло. вісімсот злотих на хвилиночку, друзі, я мушу цілий тиждень працювати, щоб їх заробити. Тобто це є немало. І, звісно ж, мені досить шкода цієї жіночки, щоб ви їй порадили зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Я вам хочу сказати, друзі, що як з вакансіями, так і з пошуком житла. Ніколи не скидуйте завдатку. Чи ви в Україні, чи ви в Польщі. Не скидуйте завдатку, поки не підпишете договір. Я коли приїжджав, привозив завдаток, дивився квартиру і лише тоді залишав тисячу злотих завдатку, підписував договір, списував номер песеля тієї людини, яка мені представляла цю квартиру. І тоді вже через місяць, переживавши теж, звичайно, <laughs> я все-таки в'їхав на ту квартиру, бо агент, який здавав нам цю нерухомість, він також не від-, не піднімав трубку у зв'язку з тим, що в нього шістдесят в день людей дзвонило. Мене це дратувало, я подзвонив до їхнього начальства один раз, другий раз, і вона мені потім сама передзвонила з вибаченнями, і все було окей, і є по сьогоднішній день. Друзі, що ви думаєте, що буде через три місяці, а саме після Нового року? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я рахую, що потрібно брати нерухомість зараз в кредит, тому що її потім не буде. Так, велику суму ми не зможемо сьогодні взяти, тому що ті відсоткові ставки, які є на сьогоднішній день, не дозволяють нам цього зробити, і треба досить багато заробляти, як водій-далекобійник. Я ним поки що не є, але можна щось придумати. Також я взяв кредит, в кредит одну річ на півроку, тому що це допомагає будувати кредитну історію. І я буду, друзі, з вами всім ділитися, і особливо продажем нерухомості в майбутньому, тому що я хочу, щоб ви знайшли все безпечно і надійно. Ну і звісно ж, друзі, сподіваюся, відео було корисним для вас. Діліться ним з друзями, підписуйтесь на канал, ну і побачимося вже на наступному випуску.